Розглянемо квадрат із стороною y. Нехай x його площа. Тоді y можна знайти, добувши корінь із х. Маємо y дорівнює корінь з х. Якщо х буде змінюватися, то відповідно буде змінюватися і y. Кожному значенню змінної х буде відповідати єдине значення змінної y. Тому ця формула задає функцію. Область визначення цієї функції – це буде множина всіх невід'ємних чисел, оскільки корінь, за означенням кореня, х повинно бути більше рівне нуля. Вираз корінь з х не може набувати від'ємних значень. Тобто жодне від'ємне число не може належати області значень цієї функції. Отже, область значень – це буде множина невід'ємних чисел. Візьмемо деякі значення аргументу функції y дорівнює корінь з х та обчислимо відповідні значення функції. Результати занесемо в таблицю. Побудуємо на координатній площині точки, координати яких знаходяться в таблиці. Чим більше точок ми позначимо, тим точніше буде виглядати наш графік. Якщо позначити всі точки, які задовольняють рівняння y дорівнює корінь з х, то матимемо графік функції, зображений на малюнку. Графіком є фігура, яка називається віткою параболи. Нехай x1 і x2 довільні значення аргументу, такі, що x1 менше x2. З властивостей арифметичного кореня випливає, що корінь з x1 буде менше кореня з x2. І навпаки, якщо вам відомо, що корінь з x1 менше корінь з x2, то з цього буде випливати, що x1 менше x2. Це означає, що більшому значенню аргументу функції y дорівнює корінь з х відповідає більше значення функції і навпаки. Отже, які властивості має функція y дорівнює корінь з х? Областю визначення є множина невід'ємних чисел. Областю значень є теж множина невід'ємних чисел.
Графік – це вітка параболи. 0 функції х дорівнює 0.